Вперше в Житомирі на базі управління Державної пенітенціарної служби в області та Житомирської виправної колонії номер чотири і установи виконання покарань номер вісім відбулось виїзне засідання Української міжконфесійної християнської місії «Духовна та благодійна опіка в місцях позбавлення волі». У заході взяли участь представники шістнадцяти християнських конфесій.
Загалом установи виконання покарань області Житомирської області відвідують представники двадцяти п'яти релігійних різних конфесій. І вони охоплюють більше трьох з половиною тисячі засуджених. Це складає дві третини від усієї кількості осіб, що утримуються в установах.
Адміністрації установ всіляко сприяють запрошенню священнослужителів, створенню необхідних умов для богослужінь, у тому числі й через виділення окремих приміщень або будівництво нових, зазначає Василь Бурак. У всіх установах Житомирської області діють каплиці, навіть у секторі для засуджених до довічного позбавлення волі. У Райківській управній колонії номер сімдесят три вже три роки службу Божу відправляють у Колонійській церкві святих первоверховних апостолів Петра і Павла, а у Житомирській та Коростенській управних колоніях церкви активно будуються.
Церква в колонії, скажімо так, це як оазіс свободи, оазіс волі. Да, це місце, де людина має почувати себе вільно, один на один з Богом, і це дуже великий, сприятливий пенітенціарний ефект. Пенітенція означає покаяння.
Протоієрей Віктор Яценко у Житомирі не вперше. Як голова правління міжконфесійної християнської місії, рік тому він брав участь у освяченні місця для будівництва церкви Благовіщення Святої Богородиці та встановленні хреста у виправній колонії номер чотири. Повз будівництво цього разу не пройшов, не поспілкувавшись з засудженими.
І ось засуджені, бачите, працюють на будівництві церкви. Ось і я спитав, як їм працюється. Дуже легко, кажуть, дуже легко нам, дуже легко нам на душі. Ось дуже, я кажу, да, тому що ви робите речі, які торкаються вічності.
Загалом по Україні в установах Державної пенітенціарної служби облаштовано сто сорок дві культові релігійні споруди. Загальна кількість віруючих, які постійно відвідують заходи релігійного характеру, становить майже тридцять дев'ять тисяч осіб. Але роботу у цьому напрямку зупиняти не збираються як і по Україні, так і в Житомирській області.
Віруючі засуджені значно менше допускають порушення режиму тримання, серед них не спостерігається спроб самогубств, самопошкоджень, симуляції, навмисного невиконання норм виробітку. Тому ми, як адміністрація, свідомо йдемо шляхом подальшого залучення релігійних організацій до роботи із засудженими, активної участі у процесі перевиховання і ресоціалізації і приділяємо питанню взаємодії із ними значної уваги.
Протидія суїцидальних проявів – одне з головних завдань священнослужителів, які працюють із засудженими та ув'язненими. А словами Віктора Яценко, важливо донести до людини, що це великий гріх, який тяжким тягарем впаде на плечі його рідних.
Священники, тюремні священники затверджують цінність життя і те, що воно, воно єдине у людини, єдине це життя. І навіть якщо воно проходить на таких досить непростих умовах, як довічне позбавлення волі, Спитати у кожного засудженого, у кожного з них є надія, що він наступить такий час, коли він вийде з цієї установи, він подивиться на сонце без, без град, він вдихне свіже повітря, і ця надія, вона дійсно у них є.
Дуже примітно, за словами Віктора, що такі заходи проходять під час Великого посту та Хрестопоклонного тижня. У проповіді священники нагадують, що хрест, який несуть засуджені, важкий, але не найважчий.